восьмого лютого відбулося засідання постійної депутатської комісії з гуманітарних питань. Участь взяли міський голова Ольга Попенко, секретар міської ради Роман Гоголь та заступник міського голови Тетяна Пахомова. В ході засідання розглянуто десять питань порядку денного. З основного затвердили список учасників бойових дій, які мають пільги відповідно до міської програми «Пільги місцевої влади на оплату житлово-комунальних послуг та послуг зв'язку захисникам та захисницям України», а це сто шість осіб. Затвердили звіт щодо виконання стратегії розвитку комунальної установи «Прилуцький центр професійного розвитку педагогічних працівників Прилуцької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік. Затвердили статут комунального некомерційного підприємства «Прилуцька міська дитяча лікарня» в новій редакції. Члени комісії підтримали і міську цільову програму забезпечення пільговими та безоплатними лікарськими і технічними засобами дитячого населення на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. Ухвалили низку питань освітньої галузі, а це затвердження статутів прилуцьких закладів дошкільної освіти, створення групи продовженого дня у прилуцьких ліцеях номер чотирнадцять та дев'ять. Підтримали питання закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти. Затвердили і план роботи Прилуцької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.